Плачевна статистика. Лише за перший місяць дві тисячі двадцять п'ятого року в Рівненському районі в пожежах знайшли одинадцять загиблих людей, з них двоє діти. Через жахливі наслідки Рівненська районна військова адміністрація зібрала нараду, де обговорили, як можна покращити ситуацію.
Організувати завчасні заняття і тренування з представниками штабу з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій щодо порядку роботи та оформлення оперативно-технічної документації. Спланувати проведення практичних занять з відпрацювання практичних питань щодо організації та проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт.
Від початку року в Рівненському районі вже зареєстровано сорок п'ять пожеж. Це на двадцять два відсотки більше, ніж за аналогічний період у дві тисячі двадцять четвертому році. Більшість випадків – людська недбалість.
Зношеність електромережі, пічного опалення або сама халатність людей і небажання виконувати і дотримуватись правил пожежної безпеки.
Аби уникнути надзвичайних випадків, працівники Де Ес Ен Ес рекомендують головам громад проводити інформаційну політику, тобто встановлювати білборди, розміщувати пости та відеоролики у соцмережах з застереженням щодо пожеж, також проводити навчання з жителями міст та сіл. Зокрема, це стосується багатоповерхових будинків, адже не у всіх системи протипожежного захисту працюють.
Щодо пропозицій з цього питання, сьогодні ми проводимо нараду по місту, будуть розглядатися, але управителям компаній звернутися до міської ради щодо участі в даній програмі щодо відновлення систем протипожежного захисту.
Для протидії пожежам та уникненню надзвичайних ситуацій в районі створюються центри безпеки громадян та добровольчі пожежні команди. Загалом в районі їх одинадцять, у восьми громадах вони відсутні.
Враховуючи щільну житлову забудову, наявність значної кількості промислових об'єктів та, та розвинену інфраструктуру, першочергово створити центри безпеки необхідно в селищі Квасилів та Городок. У двадцять п'ятому році на території району заплановано відкриття двох підрозділів місцевої добровільної пожежної охорони в селах Зоря та Тучинь Рівненського району.
Працівники служби надзвичайних ситуацій пропонують тергромадам передбачати кошти на створення добровольчих пожежних команд та провести відбір та навчання кандидатів. Також закликають налагодити співпрацю з містами-партнерами та громадськими організаціями, аби забезпечити підрозділи технікою та обладнанням.
Також ще один момент – це створення все-таки в класів безпеки в школах, в деяких приміщеннях громади і, і займатися навчанням дітей з малку основам безпечного поводження в побуті, в житті.
У Рівному за допомогою міжнародних партнерів планують відкрити інтерактивний центр безпеки. Також у дві тисячі двадцять п'ятому році в місті планують встановити сотню пожежних гідрантів. До слова, попри те, що у рятувальників вистачає роботи, знаходяться ті, хто хибно телефонує в службу надзвичайних ситуацій. Таких випадків у торік було двісті вісімнадцять. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.